О,
Виходимо.
а?
Виходимо.
Ні, там зараз, там не буде, там не стільки буде.
Виходимо, людей багато. Пошли. Що ти будеш ходити? Пошли. Чуєш, Олег? Тут за цим зданням там є церква. Ти там був чи ні?
Ні. Перерізав цю
Кого перерізав? Відео?
ролика. Що з тобою так тяжко жити? Просто, знаєш, дай собі жити.
Малостранське наместі. Йдемо на Карлов міст, подивимося.
Карлий мост одним пойдемо.
Ну, підемо, боже.
Я там не доходжу, там річка є, по ній треба дойти.
І там теж є.
А верх вже нема що дивитися.
Пройдемо. Богемія.
Зарезав.
Крамнички кругом.
Це зараз всі ролики буде жалко. О.
Kilo cibule za 40. Co? No, tak to krásný. Já jsem kupovala kilo cibule za 30 korun.
Магазин солодощів з бочками різних солодощів. Ти з цієї сторони хотів пройтися?
Дальше. Дальше.
Почекай, гляну.
To je taky ten národ, co večeři třeba.
Амбасада. Дженделики. Туристи. Японці, китайці, французи, німці. Хто завгодно. З усього світу з'їжджаються. Сьогодні гарна погода. Взагалі повний аншлаг. У нас там Карло мосту, вулички його прилеглі. І араби, і араби.
Ту толпу тягне.
Хто завгодно.
Налево вниз под мост. Там есть сходы дальше.
Я знаю.
А тут уже
Я там вже була, так що не думаю, що ти мені хочеш розповісти щось нове.
ну, хто подивитися?
Теж вуличка. <clears throat> На Малостранську хочеш вийти?
А що вони тут дивляться?
Інтересно, куди ти йдеш подивитися? Що ти хочеш там побачити? Ходи. Ресторанчик побачиш.
Випий тут хоч пиво.
А чого пиво?
Будь.
Ти мені гарно вина купив дорогого. Я вип'ю.
Ні, я пиво теж хороше.
Та пиво я не...
Ну чого?
То не нижче мого достоїнства. <laughs> Ой. Пити, аби що-небудь, ні.
Пізно вийшов, ще треба було вертатися.
Повертайся. Міністерство фінансів. Вхід з двору. Ну, такі вулички біля Карлового мосту.
А вы видели, вы пошли, да есть тоже маленький.
Люди відпочивають з суботи, 20 вересня, сьогодні теплиня, 28 тепла має бути.
Бачиш, п'ють як не водку, а пиво.
І що? Правильно, хай п'ють. О.
Очищає організм.
<laughs>
О, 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 о.
Очистиш організм, бачиш?
Жалко, що не щелкнув.
Не побачив, не побачив. Угу. Ось такі статуї.
Так я вділа. Просто смішно.
Чого ти чіпляєшся? Вон дивися.
Скільки є років?
Ну, бачиш?
70?
Ну, бачиш? Але у тебе слиня йде. <laughs> І в 70.
Диви, які ці є. Фотка нема.
Ну, правильно. Вуличками теж треба ходити. Бо центральне це таке діло.
Флаги маленькі.
Виноградний клуб.
Єзуїтка. Наліво.
Що? О,
Không dây dưa đến ai thì bình yên lắm luôn.
на цій вулиці я не була. Там я на ту сторону більш ходила. І до пісяючого хлопчика ходила. Можу тебе завести.
То я наліпив тут одне на другому.
Ну так. Да.
Йому.
Стара частина Праги.
Знов маленька єзуїтка.
Der wohnt immer gut gern. Ich habe nicht ganz geschafft, aber der eine wohnt auf jeden Fall in Leer, hat er neu gebaut.
Ось такі вулички.
Da zum Pflaster mal was ohne Säule, Ring legen.
З кафешками, дворики відкриті сьогодні.
Und so. Urlaub ist, da gucke ich über Er ist der Pflaster, er nimmt die Aufträge an. Der ist ja mit dem Ring geschnitten.
Все, я далі не ходив.
Ну, йдемо.
Там под мост ходив.
Зараз побачиш пісячого хлопчика. Фонтанчик. Туди він. Я була, це на Малостранську вихід. Кераміка. І там Карлов міст показали.
Власник. Владимир Голон. 905 80, 75 років прожив.
Класний німець. Ти напоминаєш мені один.
В тебе включена камера. Будь ласка. Цензуру. Зупини.
Старенько, старенько. Ну, гарненько.
Ну, дивися.
Мраморовий.
Наскільки воно старе все. І стоїть черга.
Ja, das ist interessant für die Touristen aus der Welt kommen, weil die sind
За чим черга стоїть? Щось продають цікаво.
Що це за красуня?
Ага, <laughs> це сама вузька вуличка. Думаю, куди ж це вони стоять? Черга така, ну, бачиш.
Я туди не піду.
Сама вузька вуличка. І люди спускаються, черга стоїть вуличку.
Aonde que é do carro tá lá? Tira, não, não, não faz isso.
Що, виключив?
Ні, я 10 минут хватить мені. Другий пішов автоматично.
Вау. Кафешечка.
Випив Алла, ну що ж це за жінка така?
Уютненько.
Бредятина.
Або в ресторан ведеш так, як має бути.
Там теж
Фешенебельний, а так смислу не бачу. Ти тут не був, вон подивись.
смисл один.
О.
І що?
Ну, зайди, подивися, ти ж не бачиш нічого.
Щурятник якийсь. Після якраз перекриття.
Пісяючі хлопчики. Музей, кавки.
Це явно не хватало байки.
Франц Кафка, музеум. Добрий день. Ну, так. О.
Так.
Нічого.
Що це?
Вход в музей Кафки. 255 корон.
Куди воно виведе?
На Малостранську тобі ще раз сказала. Йдемо на Малостранську чи вертаємося в Карлов міст?
Та якого хрена вже знову лізти туди?
<laughs> А я мов би мене вивезти десь.
Ну,
Це на набережну. Ні, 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 ні. Там тупік ходи. І там при виході. Там тупік, я вже ходила в його.
яка я герой.
Та заградка гарна. Квіти доглянуті.
Давай збігай десь сонце. А вон тут до води виходить.
Ходи. Так.
Ай, що ти там іде туди? Та вихід тут є. Є вихід? <laughs> Але забанив мене. Тут забігала в ту сторону. Ні, нема там ніякого виходу.
Автомузеум. О, Гранд Богемія твоя.
Ну,
Кафешка.
це таке. Ой, там не ходив.
А сонечко свою роботу робить.
Там
A uma.
아, 저기 있어. 여기 있어. 나 사실 저 자동차랑
자동차 찍어 저기.
Ну, такі тихі вулички Праги. Фух. Вах, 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 вах.
Добрий день. Ой, яка краса. Можна зайти чи тут? Ticket, ticket. А, ну, yes. Отакі. Тільки трошечки зніму. Супер. Дякуємо. На скле. Музей авто.